Я чомусь завжди мріяла про життя за кордоном, бо всі казали, що там краще. Я опинилась в Берліні саме тоді, коли Росія розпочала повномасштабну війну проти України. Після двох років у безпеці тут я все ще мрію повернутися додому. Мама часто згадувала свою подругу Ельвіру, яка вийшла заміж за іноземця і живе на іншому континенті, в Канберрі. Вони майже не бачаться. Я часто думала, як Еля почувається там і чи не хоче вона повернутися. Я любила слухати мамині історії з молодості, про їхні з Елією студентські подорожі з наметом у Крим, коли під час шторму в намет забралась сколопендра, як вони чистили зуби в солоній воді зранку, і як стригли одна одній каре. Мама завжди казала, що Еля була для неї найріднішою і найближчою людиною. Я часто думаю, що змусило Елю залишити всі ці чудові речі, які вона так любила.
Не знаю, хто це співає, наша улюблена. Та-да-та-да-там, та-да-та-да-там, та-да-та-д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 ам, та-да-да-да.
I will survive.
Так, це наш, це наш гімн був. <laughs> Вона завжди грала.
Я дуже люблю цю фотографію. Вона для мене водночас початок і кінець цієї історії. Початок, бо знайшовши її, я почала досліджувати долі цих трьох подруг, а кінець, бо це їхня остання фотографія разом. Посередині моя мама. Вона вдягнута у фіолетовий светр, який, скоріш за все, зв'язала сама. Я дуже добре пам'ятаю його з дитинства, бо вона часто його носила. Зліва від неї тьотя Льоля, або ж Олена. Вона посміхається і дивиться в камеру. Справа від мами тьотя Еля, або ж Ельвіра. Мене завжди вражали їхні чудернацькі імена. Вона обіймає маму і Льолю. В неї на обличчі тінь, що падає від гілок. Позаду видніється річка Кальміус. Невдовзі після того, як брат моєї мами зробив цю фотографію, тьотя Еля емігрувала в Австралію, одружившись на іноземці. Вони дуже довго не бачились після того, а втрьох не бачились вже ніколи.
Таке відчуття, що ми е, розстаємося, е, ну як до понеділка, знаєш. От буде понеділок, і ми зустрінемося. От не було такого відчуття, що ми е, зараз розійдемося і ніколи вже не побачимо один одного. Не було такого. Ну, то, да, цей понеділок може бути через десять років, понеділок, але він буде.
Так, а це ми вихід в світ, як ми називали. Я і Ельвіра йдемо десь гуляти. Дуже. Це Донецьк. Це біля Рахова. Турбаза, де ми відпочивали. Це ми з Льолею також в тому самому місці йдемо. На якусь виставку або пити каву, не пам'ятаю. От. Так, оце наш Крим, наш Крим біля Керчі.
Після розвалу, відповідно, в країні був кризис. Свою, свою країну в незалежності формувати, це потребувало багато, багато років. Це почало, цей процес почався. Жити так, як жили батьки, вже ніхто не хотів. Забагато людей почали емігрувати, з'явилася можливість. Але це була ідея Ельвіри. І, і до речі, її двоюрідна сестра, яка жила в Москві, і це вона перша, яка поїхала в Австралію. От, працювати за контрактом у будинку для літніх людей. І вона, Оксана, поїхала, вона менша, ніж Ельвіра. І з'явилися в газетах обяви іноземців, які бажають познайомитися з дівчатами з бувшого Радянського Союзу. Комунікувати могли тільки через листи і більше ніяк. А де взяти ці адреси? То Оксана нам привозила ці газети, де були там адреси цих чоловіків. Каже, от пишіть листа, але ж треба і фотки, щоб були, і все. Віра каже, так, дівчата, збираємося. І всі фотки робила Льоля, вона дуже любила фотографувати.
Рок-н-рол на териконі співає мій сусід Микола. Йому вчора дали гроші за те, що він працює в школі. А рок-н-рол на териконі співає Джаггеров Микола. Йому вчора дали гроші за те, що він працює в школі.
Різні пози, одежа передягалися. Я думаю, а, ладно, мені все одно нема чого робити, добре, я до вас приєднаюся, ми також цікаво себе, себе спробувати <laughs> пофотографуватися. Віра дала нам ці адреси, і ми понаписували про себе, каже, що, що ми будемо писати? Ти, ми їздимо кожен літо на море. Пиши, ми займаємося туризмом, ми граємо в бадмінтон, пиши, що ти граєш, ти вмієш в'язати, ти вмієш вишивати, що ти ще, ти вмієш малювати, навіть ти щось малюєш іноді, коли тебе є настрій. Тобто ти описуєш себе і презентуєш себе все, що ти, ну, що ти можеш. І ми так писали, вона потім перевіряла ці листи, і ми розсилали на ті адреси.
Це, здається, був Тіндер дев'яностих. Тільки паперовий і з набагато повільнішим зв'язком. Уявіть, що ви знайшли оголошення іноземця в газеті і у вас стався матч, бо вам обом подобається малювати. І от ви вже пишете лист, вклавши туди свою найліпшу фотографію. А він у відповідь також надсилає лист, але такий самий, як і всім іншим жінкам, просто з вашим іменем зверху. Мама отримала багато таких однакових листів.
По-перше, ці листи дуже довго йшли, два-три місяці. Потім відповідь два-три місяці. І вони ні до чого не приводили. От, і тоді Оксана вийшла там заміж в Австралії за Марка, він англієць, і вони вирішили, що Марк буде вже шукати для Ельвіри якогось хлопця, які вже друзі, тобто їх сім'ї. Марк знайшов Влада, да, Влад, мені здається, і розказав, показав фотографії, розказав, що в моїй жінки, ну, в мене жінки є сестра, вона хоче познайомитися, от, тобто по рекомендації. Ельвіра сказала, що його батьки серби, і вони колись переїхали в Австралію, тобто вони більш-менш все ж таки шукали національність або людину, яка більше буде, ну, як ми, європейською такою, ближче до нас.
Угу.
І вона почала спочатку спілкуватися з Владом по телефону. На протязі року. Після цих фоток, ну, вся ця ідея була відкинута, бо вона реалізувати її було дуже, дуже важко. Я говорю: Ельвіра, як ти, кажу, ну, спілкуєшся англійською? Вона каже, я пишу собі на листочку те, що я хочу сказати. І вона там щось пише. Каже, а коли він тобі каже, що ти відповідаєш? Ну, я намагаюся зрозуміти, що він каже.
Що ви якось по словнику вчили?
По словнику, наприклад, буква А. І сьогодні я повинна вивчити там п'ять сторінок слов на, на A, там Apple і так далі.
Угу.
І, і він приїхав в...
В Донецьку.
Ні, він, він приїхав спочатку в Київ, і, і Ельвіра поїхала його зустрічати ем, в Борисполь. Він вийшов, його зразу видно, ну іноземці зразу видно. Він вийшов такий в плащі, каже, ось таким великим кенгуру. <laughs> От. І він її пізнав, ну я не знаю, по фото, по фотографіям, він ніколи її не бачив. І одягнув її, її кольцо прямо в аеропорту, і ця кенгуру, в общем, <laughs> коротше, там така була подія. Схема працювала, він повинен приїхати, вони повинні розписатися саме в Донецьку, потім поїхати в Австралію. Ні, ми були впевнені, що в неї все вийде.
Що все ду, все вийде.
Да. Ми вже, ми були на, на свадьбі вдома, ми з Льолі її одягали, її макіяж робили, і фату чіпляли.
Угу.
Всі тітки були їх, в неї чотири тітки, які зараз всі в Австралії, до речі, всі поїхали. А, але вона вибрала, що вона рік. Рік ще буде доробляти документи, щоб остаточно все приготувати і вже поїхати і не повертатися. Я вже не жила в Донецьку, і ми з нею спілкувалися тільки по телефону. Коли в мене була нагода приїхати до батьків, ну, додому, я вихідні приїжджала, я вже дзвонила: Еля, ти ще тут? Тоді зустрічаємося. І ми так зустрічалися, не знаю, п'ять або шість разів. Я дзвонила Льолі, може таки бути, що це ми останній раз зустрічаємося втрьох. І ми сиділи до п'ятої ранку, дощ, бувало, йшов, або ще вже темно, вже всі розійшлися. Ми сиділи і згадували наші всі події, куди ми їздили, як ми, ми то відмічали в гуртожитку, як ми танцювали, як ми співали. Льолін день народження – це окрема вообще тема для окремого, окремого фільму, коли отакий длинний стол з хачапурі, сациві, і всі, і всі друзі Льоліни приходили.
Ми сиділи до ранку і ми думали, як проводжали.
Ви як проводжали її.
І кожен раз, коли я приїжджала, каже, ти ще тут? Вона, да, я ще тут. Добре, тоді знову збираємось. Ми все ж була надія, що ми ще, ще втрьох будемо збиратися і не один раз. І потім е, я була в лабораторії, і тоді проходила інтернатуру, і хтось мені каже, Лариса Віталіївна, вас до телефона, міжнародка, хтось там вас запрошує. І я підходжу, це було дев'ята ранку, беру трубку в лабораторії, і я ж чую голос Ельвіри. Лорік, ну все, пока, я сьогодні вже мій літак на, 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 а вона з Москви вилітала, до речі, на, на Шереметьєво. Я так стою, <laughs> і я кажу, я не знаю, що сказати. Ну, тобто, виходить, вона сказала, а мені будто, а я мені будто, знаєш, якось так от, як будто було для мене, ну, не то, що сюрприз, я ще думала, що ми ще зустрінемося. І я мені, мені таке було відчуття, що, ну, зачекай мене, зараз я, я нібито сяду на потяг, і ще щас, я, я прибіжу тебе, тебе, коротше, проводжати. Я кажу, ну, добре, ну, добре, ну, ти ж пиши, там, да. Все, я вже зібрала, я вже сьогодні поїхала, всіх обдзвонюю, що я, в мене вже літак е, сьогодні з Донецька, я буду в Москві. От, і це був останній дзвінок, і потім через десять років ми з нею зустрілися. <laughs> Але ми з, ми з Льолею на свадьбі сказали, Еля, ти, коли ти будеш уїжджати, вилітати з Борисполя, <laughs> Льоля казала, ти кров'ю напишеш, що ти нас забереш з собою, бо ми не можемо жити, ну, ми завжди, ми стільки років разом. Ми ти напишеш, що так, обіцяю забрати дівчат до себе в Австралію.
Еля дотрималась своєї кровної обіцянки. Друг її чоловіка Влада приїхав до Льолі з наміром організувати для неї подібну схему. Однак Льоля зрозуміла, що не кохає його і що в них немає спільного майбутнього, і що вона не може його використати лише для того, щоб виїхати і заради гарного паспорта.
Вона вирішила все ж таки шукати собі, ну, пару в Україні, і вона тоді познайомилася зі своїм майбутнім чоловіком, з Пашею. От, і почалися в них відносини більш серйозно. Вона для себе вирішила, що вона ніколи не поїде за кордон.
А мама врешті-решт знайшла свого іноземця. Не тоді, в дев'яностих, набагато пізніше, але все ж знайшла. Його звати Енріке. Він живе в країні Басків біля міста Більбао. Вони познайомились через інтернет, і найкраще з цього вже не потрібно було писати листи. Можна було просто надіслати повідомлення в месенджері.
Та, це ми останній наш, наш візит на оперу, Набука.
Sí, sí, sí. Sobre todo sin anestesia.
Me gusta la ópera.
Да, в них всі, саме найулюбленіше слово це маньяна, завтра. Тобто <laughs> у нас все, що можна зробити сьогодні, не треба відкладати на завтра. І там все, що можна з'їсти сьогодні, треба з'їсти сьогодні. В них ні. Це маньяна.
А це Енріке в Мукачево взимку двадцять четвертого року.
Опа!
Він, здається, тоді перший раз побачив сніг.
Да-да.
Еля приїхала знову до Києва через десять років. Побачити рідних, полікувати зуби та купити книжок. Окрім рідкісних дзвінків, це був перший раз, коли вони з мамою зустрілись після Еліного від'їзду. Вони наварили пельменів, купили пломбір і дуже довго розмовляли. Я тоді була в першому класі. Чи вони досі разом із Владом, вона не сказала. Зараз ми з мамою мріємо колись поїхати до Елі туди, на інший континент.
Я, ну мені, мені завжди хотілося, щоб вона іноді, ну, щоб ми сіли так з нею поспілкувалися якийсь час. Да, мені, тобто я в своєму житті не знайшла подібної людини.
А коли ти перший раз в ботанічний сад потрапила?
Я перший раз потрапила, е, коли е, дізналася, що я вагітна. Боже, як же ж мені так погано, щось мені так не багато ходила, тому надихалася і з'їла отаку невеличезну булочку з кремом і з помадкою. Боже, як же мені погано. І потім на ранок я зробила тест і дізналася, що в мене вже є Ліза.
Я не знала цю історію.
Да? І вона все каже, ну що, як твоя булочка поживає? <laughs> Да, от, до речі, тому тебе сюди не тягне, я не знаю. Ти, ти вже тут, тут була, ще не народившись в цьому ботанічному саду.
Напевно.
Раніше я вчився в школі, був непоганим піонером, а дома слухали Кобзона, бо знали, стану комсомольцем. Та тільки мій сусід Микола мав собі слухать Ролінг Стоун. Це вчитель англійської мови робив шпійонську пропаганду, а рок-н-рол на териконі співає мій сусід Микола.